Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Коли обоє мовчать». Про що він мовчить? Подумай про свого партнера, налаштовуйся на розклад. Нагадую для вас, що у мене є банка для донатів. Усім, хто хоче задонатити, можете перейти за посиланням, його даю під кожним відео в Ютубі. І щиро вдячна тим, хто донатить, тому що це допомагає моєму каналу ставати ще кращим для вас і для мене також. І так, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад, подумайте про свого партнера. Як він почувається в даній ситуації? З одного боку, йому реально дуже і дуже одиноко. Дуже одиноко. А, не можу сказати, що ця людина постійно тільки і думає про тебе. Ні, скоріше за все, у вас були вже такі моменти, були такі ситуації, коли ви з ним не спілкувалися. Власне, цей час він на даний момент старається використати як момент для того, щоб заробляти гроші. Да? В цьому він також старається побачити якийсь ресурс, і зараз, в першу чергу, він старається налаштуватися на те, щоб ставати багатшим. Да? А, причому в нього день такий, по типу, як прописаний, не прописаний, тим не менше постійно чимось зайнятий. Кожен день міняє інший, кожен день міняє інший. І для того, щоб з цієї одинокості, з цієї самотності якимось чином вибратися, він, власне, зараз зосереджує усі свої зусилля на заробляння грошей, гроші, гроші і ще раз гроші. Чи думаєш ти про жінку, яка тебе загадала? Ти знаєш те, що... А... Ну, ще одна карта впала, двойка кубків. Окей. А, те, що у вас зараз відбулося, те, що ви зараз обоє знаходитесь в мовчанці, для нього ця ситуація вже може бути навіть в якійсь мірі звичною, або це як його якась звичка. І, власне, він розуміє, що стосунки вже зруйновані. Він зрозуміє, що, в принципі, ви вже дійшли до того етапу, коли, ну, абсолютно ніяк, да, далі вже так продовжуватися не може. І, власне, на даний момент чоловік може піддаватися різного типу спокусам. Для когось це пошук іншої жінки, да, пошук партнерства, пошук пари, або відволікатися на якісь інші процеси, займатися чим завгодно, власне, не тим, щоб якимось чином попробувати з тобою помиритися або з тобою поговорити, розібратись. Тому що чоловік знає, що поступив нечесно, несправедливо, негарно по відношенню до тебе і, в принципі, він подумає про те, що ми могли б з тобою зійтись, да, ми могли б з тобою примиритись. Тому що для нього цей розрив, по факту, якби, да, болезненний по башні, да, він дійсно болючий, все там, і маски злетіли, все. Він для себе також зрозумів, яка ти людина, щось для себе усвідомив. Тим не менше, ти для нього залишаєшся його парою, його партнеркою, тою жінкою, до якої він періодично повертається. Тому що він вже зробив свій вибір. І, власне, його вибір Це таке життя, яке він проживає зараз. Погоджуєшся ти на це чи не погоджуєшся, да? Це вже твоє питання. Тим не менше, да, він для тебе партнер. Він вважає, що ти в нього є. А, в якості кого? Тут більше якби в якості жінки, яка викликає пристрасть, в якості жінки, а, з якою може миттєво так от відбутися клас, пішла іскра і погнала. Да? Потім вона знову може приводити до, до башти. Але знову ж таки циклічно у вас це відбувається, це не перший раз у вас така ситуація. І плюс-мінус він розуміє, що все одно з часом ми з тобою зійдемося, з часом ми з тобою зблизимося. Чи будеш ти проявлятися? Загадайте термін, будь ласка, в загаданий термін. Скоріше за все, в загаданий термін чоловік проявлятися не буде, власне, через те, що дуже гордий. Да, він імператор, його образили, зачепило його самолюбство. І він вважає, що це ти маєш до нього проявлятися, того що він правий, да, була єдиноправильна його точка зору, з якою ти повинна погодитися. Для одиниць може проявитись налегке. По дураку цієї серії не було нічого. Ну що ти, як ти там, да? Приїжджай або пішли, поїхали, давай щось зробимо, да? Але це буде так, без всяких там вияснень стосунків або доказувати комусь щось, хто там, чим кому зобов'язаний. Він імператор, він гордий. До мене, пожалуйста, якщо підходите, то з дарами. Да? От, от такий от якийсь момент. Тому чоловік чекає, коли ти оціниш його. І, в принципі, поки що в найближчий час або в загаданий тобою період він проявлятися не планує. Чого ти хочеш від цих стосунків? Ти знаєш, він же хоче, щоб ця ситуація прояснилася, щоб кожен для себе розібрався, хто кому що може давати, хто кому що не може давати, хто кому чим зобов'язаний, хто кому чим не зобов'язаний. Причому, перше, найголовніше, що йому хочеться, це не трогай мене, пожалуйста. Да? Тут, от, тут мій заборчик, за нього не заходь. Це я тобі можу дати, це я тобі не можу дати. Для нього формальні стосунки дуже навіть ок. Йому з тобою в якійсь мірі зручно, йому з тобою в якійсь мірі комфортно. Можливо, у вас є якісь фінансові цілі, фінансові плани, фінансові зобов'язання, щось таке, що ще вас може якимось чином тримати. І ці справи треба буде з часом закрити. При тому, що він не, не збирається тобі віддавати свого, да, або він збирається тобі віддавати ту частину, на яку ти можеш претендувати. Це якби перший момент. Другий момент, він хоче, щоб його залишилось при ньому. Його простір, його точка зору, його право на щось, на погуляти, на своє життя, да, на власне життя. І він хоче, щоб це все, ну, нарешті вийшло, да, нарешті прояснилося, або щоб нарешті ти це все зрозуміла. І його влаштує формальний союз, формальний зв'язок.
В, то, в тій мірі, в якій він є зараз на, на, на даний момент формальний. Для когось формально ми з тобою коханці, для когось формально ми з тобою друзі, для когось формально ми з тобою чоловік і дружина, мама і папа для своїх дітей. Да? Тут ви дивіться вже в кожного своя ситуація. Тим не менше, він хоче, щоб формально ваш зв'язок а, якимось був, але при цьому, щоб ти не претендувала на нього або на його особистий простір. Окей. До чого йдуть ваші стосунки? Ну, ви знаєте, все одно рано чи пізно вони будуть, вони обнуляються. От в кожного буде свій момент. Тому що, якщо ви знаходитесь з сім'єю, да, от ви один одному сім'я, то, скоріше за все, ці стосунки приводять до того, що сім'я, врешті-решт, об'єднується. Да? Тут є такий момент, що а, окей, я це все прожив, я це все прожила, ми це все проаналізували кожен сам для себе, і ви захочете спробувати ще раз. Якщо ж ви не сім'я, а знаєте, що чоловік одружений, то, власне, через те, що він одружений, він захоче залишитися в своїй сім'ї, для вас, в вашому випадку, ці стосунки можуть завершитися просто. А якщо в нього немає інших жінок, да, або ти в нього єдина, він в тебе єдиний, то тут може просто бути, обнуляється повністю ця ситуація, і чоловік просить новий шанс. Давай спробуємо все спочатку. І тут ти сама дивись, чого ти, власне, хочеш. Тому що, знову ж таки, він приходить на нову енергію, да, на твою нову енергію, тоді, коли ти наповнюєшся, тоді, коли ти м- починаєш себе по-іншому вести, починаєш себе по-іншому сприймати, можливо, навіть його по-іншому сприймати. Якою буде твоя реакція, як ти будеш реагувати на його повернення? Тим не менше, з цим чоловіком ви рано чи пізно все одно домовляєтесь до того, що влаштовує і тебе, і його. Якщо в вашому випадку це повне завершення стосунків, коли ти розумієш, я більше не хочу з тобою мати справа, то це в ваших, ну і для тебе, і для нього це може бути те благополуччя, до якого ви обоє йшли. Да? Тоді й ти йдеш в новий союз, або ти йдеш кудись, або це в заробляння грошей за десяткою пентаклей, да? Або йдеш до нового союзу, до нової сім'ї. В тебе створюється нова сім'я. Як мінімум, це буде новий шанс, нові можливості для створення того, що для тебе таке дороге, що для тебе таке цінне. Власне, ситуація приблизно така. Тому, про що ви обоє мовчите, це про те, що, в принципі, таємно сподіваєтесь на те, що ці стосунки можна буде відновити. Яка твоя вигода в цьому? Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.